Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні ми з вами виконаємо практику йоги, яка однозначно полегшить ваше життя під час менструації. Але перш ніж перейти до самої практики, дівчата, давайте розберемось, чому в одних жінок місячні проходять нормально, без всіляких ексцесів, а інші жінки страждають від болю, прибігають до вживання різних знеболювальних препаратів, лежать під пледиком, проводять цілий день на дивані та стогнуть. Болі під час менструації – це дисменорея. Дисменорея буває первинна та вторинна. При первинній дисменореї ми можемо допомогти собі самі. Варто лише налагодити наше життя, сон, харчування, увага до себе, регулярне заняття йогою, танцями, спортом. Все це в комплексі зміцнює наше жіноче здоров'я і підсилює нас. Ми починаємо по-іншому навіть себе відчувати. А от при вторинній дисменореї обов'язково потрібно звертатись до лікаря. Чому? Тому що це вже свідчить про порушення у наших репродуктивних органах. Як би там не було, дівчата, сьогоднішня практика йоги, вона підсилить нас, вона підсилить наш організм. Це практика для тих, хто турбується про себе. Бо турбота про себе – це основа нашого здоров'я, основа нашої жіночої сили. Що ж, дівчата, якщо ви готові систематично включати цю практику в своє життя, запрошую вас до заняття.
Починаємо наше заняття, стаємо у базове положення на 4 опори. Марджаріасана, кішка. Вигинаємо і прогинаємо наш хребет. Коли робимо видих, видихаємо, а на вдосі тягнемо живіт до килимка. Стараємось в цій вправі в марджаріасані включати нижній прес, обов'язково свідомо ним працювати і чергувати вдохи із видохами. Вдих, ми тягнемо живіт до килимка, видих, скругляємо свою спину і подовжуємо шию, коли скругляємо. Стараємось у марджаріасані не натягувати плечі на вуха. Це дуже важливо.
Видих і плавний повільний вдих. Баласана, поза дитини. З баласани ковзаємо в кобру, вдихаємо в кобрі і хвилею йдемо назад. І продовжуємо чергувати в цій хвилі злу кішку, баласану, ковзаємо в кобру, вдихаємо і хвилею відводимо таз на п'ятки. Робимо зручну для себе кількість хвиль, тому що можливості тіла у всіх наразі різні, але обов'язково стараємось включати і задіювати м'язи рук. Ця вправа потребує того, аби ми задіювали тут силу своїх рук. Можна потягнутися в кобрі і обов'язково зайти в баласану після кобри. А тепер сідаємо вздовж килимка і зробимо джану ширшасану, нахил до однієї ноги. В цьому положенні ми використовуємо руку як такий ричаг для того, щоб не перекошувати тіло, яке ми на видоху схиляємо до прямої ноги. В нахил заходимо обов'язково на видосі від живота, від нижніх хребців. Затримуємось в цьому положенні і подихаємо. Пам'ятаємо про живіт, про дихання животом, про те, що ми регулюємо своє тіло, аби воно було паралельне підлозі, паралельне нозі. Спираємось на руку і піднімаємо таз вгору. Для цього ми трішечки відвели коліно в сторону, аби було зручніше утримувати цей варіант прогину. Утримуємо себе, наскільки зараз ви готові. Супер! І повторимо все на іншу частину тіла. Будемо робити джану ширшасану на протилежну ногу. Стопа протилежної ноги торкається внутрішньої частини рівної ноги. На видосі ми зайшли в нахил від живота, від нижніх хребців. Регулюємо, аби наше тіло заходило в нахил рівно, не боком, ні якоюсь стороною, а саме грудьми, які дивляться на наш килимок, ми рівно вкладаємо тіло в напрямку ноги. Затримуємось в цьому положенні і повільно, неспішно дихаємо.
Супер! Виходимо із джана ширшасани, відставляємо нашу зігнуту ногу трошки в сторону і заходимо так само у варіант прогину з опорою на руку. Розкриваємо свої тазостегнові суглоби, тягнемо чотириголові м'язи. Дуже корисна вправа для всього тіла, до речі. Чотири опори. І зробимо такі дуже плавні кола своїм корпусом. Малюємо кола над килимком в одну сторону. Як бачите, моє тіло ніби нависає над килимком, і паралельно килимку згори ми малюємо коло в одну та в іншу сторону. Поєднуємо цю вправу із диханням, із відчуттям свого тіла, з турботою про себе. Заходимо в собаку, потягнемось у собаці, потягнемо задні поверхні ніг, заходимо трішечки глибше в нахил, падахастасана. Побули для себе в комфортному нахилі. Ваш нахил має бути комфортним для вас. І заходимо в маласану. Дуже важлива поза для жінок під час менструації. В ній потрібно освоїтись. Лікті вмощуємо на внутрішні сторони колін, допомагаємо собі розкривати тазостегнові суглоби за допомогою ліктів і так утримуємо це положення. Насправді ця вправа хоч і статична, але вона дозволяє підвищити мобільність і гнучкість нашого тіла. І практикуючи цю асану, ми дійсно покращуємо свою рухливість. Можна вийти з маласани, порухатись трішечки, потягнутися на рівних ногах. І знову переходимо, сідаємо на килимок і заходимо у кандхарасану. Поза, в якій ми стоїмо на плечах, таз, сильний таз тягнемо догори. Це сильне положення, в якому ми маємо включити наші сідничні м'язи, постійно утримувати це положення. Воно потребує сили, але насамперед це дуже важлива вправа для того, щоб тримати в правильному стані наші репродуктивні органи.
Дихаємо глибоко, всю увагу направляємо в живіт. Я ж можу довго стояти в цьому положенні, а ви регулюйте цю асану з огляду на свій стан. Тобто, якщо ви не можете знаходитись в цьому положенні довго, будь ласка, можете відпочити, вийти з цього положення трошки раніше. Лишаємось в положенні лежачи. Як бачите, одне коліно підзігнуте, а іншу ногу я випрямила і допомагаю її потягнути вниз рукою, допомагаю собі рукою тут. Якщо ви так не можете занизити свою ніжку і потягнути її близько до підлоги, не треба так робити. Але якщо хочете трішечки заглибитись в цьому положенні і потягнути нижче ніжку, то напружуйте свої чотириголові м'язи ніжки, і від цього нога буде випрямлятись краще. Глибоко дихаємо і тримаємо свою ніжку на комфортній для вас висоті. Так само інша нога. Як бачите, одна нога підзігнута лишається на килимку, а іншу ми випрямляємо і відводимо в діагональ, регулюємо свою ногу за допомогою руки. Глибоко дихаємо, всю увагу спрямовуємо в дихання животом. Дихаємо повільно, неспішно, нікуди не спішимо. Це час для себе. Практика саме для вас. Можна підтягнути коліна до підборіддя, до обличчя, подихати. І таким швидким рухом переходимо знову в базове положення. Зробимо ще вправу марджаріасану. Насправді марджаріасана, вона дуже добре працює з нашим нижнім пресом, покращує рухливість нашого хребта, зміцнює наш хребет. Видихаємо, скругляємо спину, на вдосі живіт тягнемо до килимка, випрямляємо шию, поєднуємо кожен рух із вдохом та видихом, слухаємо, як реагує наше тіло на вправи, лягаємо на живіт і виконаємо салабхасану, позу саранчі. Обличчя вкладаємо на долоні або вкладаємо його на килимок, піднімаємо дві ніжки одночасно, тримаємо і ні в якому разі не відриваємо таз від підлоги.
Можна витягти руки і покласти їх вздовж тіла, а можна тримати так, як тримаю я. Я просто на руки вклала своє чоло. Слідкуйте, будь ласка, за тим, аби таз не відривався від підлоги, аби не було зайвих прогинів. Ми дуже напружуємо свої сідничні м'язи і тягнемо дві підняті ніжки догори. Обережно вкладаємо ноги на поверхню і відпочиваємо. Молодці, дівчата! Ми з вами виконали важливий комплекс, який допомагає нам зменшити болі під час менструації. Виконуйте цю практику навіть тоді, коли у вас все нормально з вашим циклом. Просто тримайте своє тіло завжди в тонусі, будьте здорові. Потрібно бути вдячними за той час, який ви приділяєте собі, своєму жіночому здоров'ю. А я ж буду вдячна вам за підписку на мій канал «Наташа без ботоксу». Насправді назва не зовсім про ботокс, тому що тут про все. Про йогу, про красу, про догляд без ботоксу. Пока!